Експозиції присвячені Тиводару Легоцькому, людини, яка дійсно зробила великий внесок в науку і культуру нашого краю, саме в розвиток її. В цій залі представлена його колекція, тому що за своє життя він зібрав величезну колекцію різноманітних артефактів, яка була однією з найбільших в Австро-Угорщині загалом. Це артефакти, знайдені під час багатьох його розкопок, і частина викуплена під час подорожей, тому що за своє життя він дійсно дуже багато подорожував. Частина колекції – це кельтські артефакти. Зокрема, на наших територіях вони займалися переважно скотарством, тобто вівчарством переважно. Для стрижки овець використовували ножиці, також представлені в експозиції ножі, шкребачки для очищення цієї шкури, для обробки. Тобто переважно вони займалися цим, також на цих територіях вони були хліборобами. Тобто представлені жорна кам'яні, на жорнах перетирали зерно, відповідно утворювалося борошно, і вже з цього борошна виготовляли готову продукцію. В нашому випадку це був хліб переважно. Загалом частину експозиції складають також бронзові артефакти, багато є різноманітних знахідок, зокрема, це були аксесуари, частина це, відповідно, викуплена під час його подорожей. На основі цієї колекції Тиводар Легоцький хотів зробити, відповідно, музей, але, на жаль, йому це не вдалося, тому що за часів свого музейництва, саме дослідження музею, він написав лист до Мукачівської міської управи з проханням надати під музей окремий будинок, якраз будинок колишнього художника Мігая Мункачі, але міська управа видала, видала під музей тільки три кімнати цього будинку, всіх інших встановила кімнати, заставлені спиртними напоями, тобто склад. І, зокрема, через це і загалом, через брак підтримки, Тиводару так і не вдалося створити свій музей, на жаль. Після смерті його колекція відходить до родини. В тисяча дев'ятсот двадцятому році родина продає колекцію купцеві Лайошу Зінгеру. Він хоче вивезти її за кордон, а чехословацька влада заборонила це робити з огляду на закон про збереження пам'яток. Тоді колекцію перевозять до Мукачівського замку. Лайош Зінгер подає в суд на чехословацьку державу, яку він цей суд виграє, і під натиском науковців держава змушена виплатити йому вартість усієї колекції. Загалом фактично викуповує колекцію в нього. Тоді музей перейменували на Земський музей Тиводара Легоцького в Мукачеві. За часів Радянського Союзу на нього виділили окрему будівлю, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року він вже розміщений в Ужгороді, відповідно, де ми сьогодні зможемо його розглянути.